Карпати відомі своїм унікальним різноманіттям грибів. Після дощів саме час навідатися до лісу і випробувати свою вдачу у пошуках короля грибів. Ми пішли вже знайомим нам маршрутом під хребтом Кринта-Скупова. Дорогою зустрічаємо брусницю. Ідемо дорогою Кринта-Квадротур, яка веде у гірський ліс, де можуть бути гриби. Тритони карпатські гріються на сонці у великих калюжах. Це рідкісний вид, який є ендеміком Карпат і внесений до Червоної книги України. На жаль, формування посеред доріг тимчасових водойм, які привабливі для розмноження тритонів, призводить до гибелі дорослих особин, личинок та їхніх кладок під колесами автотранспорту. Першим нас зустрічає гриб-дубовик або синяк. Певно, назва синяк пішла від своєрідної реакції м'якоті гриба і кисню. Під час розрізування м'якоть синіє. Умовно їстівний гриб. У джерелах йде мова про те, що під час відварювання токсичні речовини цього гриба розпадаються. Знову знаходимо дубовик, а поряд із ним знаходимо, як мені здається, рядовку сіру. Прошу написати в коментарях, якщо я неправильно розпізнав деякі гриби. Буду дуже вдячний. Також пішли і сироїжки.
Сироїжка блювотна. Назва говорить сама за себе. Ось і перша лисичка. Ніжна м'якоть і тендітний грибний смак. За вмістом каротину перевершує всі відомі гриби. Сироїжок насправді дуже багато. Деколи натрапляємо на дощовика їстівного. Їстівний гриб у молодому стані. Але я не куштував, тому не можу поділитися власним досвідом вживання. Щось схоже на грузлик їстівний, або ще його називають говорушкою лійковидною. Підійшли до місця перепочинку поряд з джерелом чистої і смачної води. Поряд зустрічаємо гарного старого знайомого – дубовика. Дорогою нам трапився доволі недружній бик, який почав ревіти, наче ведмідь, і слідувати за нами, тому ми вирішили піти стрімкою стежкою вгору, яка виводить на ділянку дороги між Крентою Верхньою і полониною Кринта. Всім добре відомий гарний мухомор.
Якийсь чудернацький гриб, схожий на стручок осінній. Прошу написати в коментарях ваші гіпотези, що воно таке насправді. Дорогою зустрічаємо жорстоку битву між осами і шершнем. Серед трави і моху знову бачимо лисички справжні. Якісь чудернацькі маленькі пластинчаті гриби неправильної форми, з жовтуватими пластинками. Не зміг ідентифікувати. Піднялися на хребет Кринта-Скупова і прямуємо до полонини Кринта. На сироварні чуємо гру трембіти.
Відійшовши від сироварні, звертаємо у зарослі вниз по схилу хребта. Мухомори – передвісники білого гриба, у чому ми невдовзі пересвідчимося. Знаходимо такого красеня білого гриба неподалік галявинки мухоморів. Наче справжній король грибів, він вирізняється серед інших грибів своєю величною будовою.
Ну, я думаю, що це білий гриб. А то мухоморчики.
Повільно проходячи крізь непролазні хащі, натрапляємо на ще один білий гриб. Якісь грибки, схожі на маслюків білих. Робимо останній на сьогодні погляд на Чорногірський хребет і починаємо спуск до Красника. Натикаємося на такого гарного маленького білого гриба. Нарізавши білі гриби, ставимо їх на сушку. Рекомендуємо за наявності хробаків одразу сушити гриби в печі.
Таким видався наш серпневий похід за грибами в Карпати. Завдяки наполегливості вдача нам посміхнулася, і таки вдалося знайти трійко білих грибів і п'ятеро лисичок.